239 гривень за ось такі класні чохли для диванів. Відповідно, компанія Granbest пропонує нам два види. В лоті буде 10 одиниць, 2390 гривень загальна вартість лоту. І я показую вам, як виконано пакування та їх види. Як бачите, варіант на тримісний диван, більш рельєфний, і такий більш під хутро щільне на двомісний. Пакування дуже якісне. Granbest, в принципі, нас дуже радує своїм пакуванням. Подивіться, як все обережно, акуратно та енергоємно, як то кажуть. Є два варіанти. Менший варіант показую, як він у відкритому вигляді, цей чохол має вигляд, просиліконений, гарно кріпиться до вашого дивану. І варіант на тримісний. Тут у нас іде, відповідно, довше воно, ось так, тісьмою прошитий по краєчку. Подивіться, будь ласка, тут у нас плюш, дуже приємний, дуже тактильний і також просиліконований для того, щоб воно гарно кріпилося. Тож, для того, щоб замовити, будь ласка, переходьте в опис під відео, там залишаю всі контакти наших менеджерів, і ви зможете замовити ось такий класний лот для свого бізнесу, щоб його класно реалізувати. Тут приємна дуже вартість. Тож замовляйте, будь ласка.